І все на світі треба пережити. І кожен фініш, це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки на людях, Хай меле млин свою одвічину дерть, Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити. За минулим плакати не варто. Отак як є. А може бути й гірше, а може бути зовсім зовсім зле, А поки розум од з згірк іще, Не будь рабом і смійся, як рабле, тож веселіне з людинки на людях, Хай мелем млин свою одвічню йде, Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене, побачене, Хай буде все пробачене, пробачене. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.